Ми будемо говорити про дуже важкий етап у житті жінки.
Не розуміють, що з ними відбувається.
Вона сказала, в мене ніби мозок перемішаний ложкою.
Останній цвях у мою молодість.
Чи звертаються до вас жінки з такими скаргами?
Для деяких жінок, наче я стаю жінка другого сорту.
Це знайоме для вас відчуття?
Що в мене є люблячий чоловік, я з ним буду займатися сексом.
Можна договоритися і, по-перше, потрібно прийняти себе. Вітаю, шановні дівчата, вітаю на нашій сьогоднішній зустрічі. Сподіваюсь, що нам буде цікаво по сьогодні. Ми будемо говорити про дуже важкий етап у житті жінки. На деяких етапах життя жінка стає дратівливою, що вона скаржиться на поганий настрій, що вона погано починає спати, в неї з'являються припливи. Це знайоме для вас відчуття? Тоді, я вважаю, сьогоднішня наша зустріч буде доречна. Бо сьогодні ми будемо говорити про стан клімактерію, стан гормональної перебудови і нове життя, яке живе жінка в умовах гормонального дефіциту, про менопаузу. І за мною моя колега, психотерапевтка, моя подруга і дуже гарний лікар Олена Любченко. Вітаю, Олена.
Вітаю, вітаю, Олена.
Сподіваюсь, нашим пацієнткам, нашим глядачам, нашим слухачам буде дуже цікава наша думка про ті симптоми, які отримує жінка на тлі гормональної перебудови, про можливості лікування. Чи звертаються до вас жінки з такими скаргами?
Звертаються, багато є клієнток різних, і часто жінки не розуміють, що з ними відбувається. Це перше. І, по-друге, вони дуже соромляться розповідати саме про свої зміни протягом клімаксу, протягом менопаузи.
Олена, а чи в психологічному стані жінки однаково відчувають свої зміни на тлі гормонального згасання?
Всі відчувають зміни, це абсолютно для всіх притаманно, але всі по-різному відносяться до цих змін. І це такий важливий дійсно психологічний момент, в якому стані, з якою життєвою філософією та з яким ставленням до старіння жінка підійшла до цього моменту менопаузи та клімаксу. Якщо для мене старіння – це катастрофа, якщо я відчуваю, що після менопаузи чи після 50 для мене життя вже скінчилося, і все солоденьке вже минуло, і все цікавеньке вже сталося, і вже мені тільки попереду згасання, то менопауза – це, знаєш, як останній цвях у мою молодість. Тобто я вже приходжу абсолютно така пригнічена. Якщо я розумію, що в мене ще багато років квітучого життя, що в мене є люблячий чоловік, я з ним буду займатися сексом, що я буду квітнути, в мене багато інтересів, то, ну, це я розумію, що якісь відбуваються зі мною зміни, але це не якась моя життєва, як психологи кажуть, екзистенційна катастрофа. Все життя закінчилося. Тут дуже важливо, оптиміст я чи песиміст, бо ти знаєш, що якщо я люблю постраждати, то я плохо сплю, в мене там припливи, все життя скінчилося, це теж дуже впливає. І ми знаємо, що емоційний стан впливає на гормональний стан, гормональний стан впливає на емоційний стан. І це таке коло, да, замкнене, що дуже важко витягнути жінку з цього кола.
Коло.
Ну і саме ставлення до свого репродуктивного статусу, чи можу я народжувати дітей, чи не можу, дуже важливо, бо це для деяких жінок як, наче я стаю жінка другого сорту. А хтось просто child-free, і для неї це абсолютна, да, норма.
Норма.
Ну, не можу я народжувати, і нічого не змінилося в моїй самоідентифікації. Тобто психологічні настанови, мені здається, на цьому етапі це така дуже впливова річ, ну, взагалі.
Олена, по-перше, я зрозуміла, що жінка може вперше потрапити саме до консультації психолога, психоневролога або до психотерапевтки. І дійсно лікар потребує обізнаності у знання гормонального згасання. І в мене є цікаве запитання, а чи ми можемо впливати, якщо дійсно жінка песимістично налаштована, якщо це негативний такий тип жінки, чи ми можемо правильним консультуванням змінити її ставлення до гормонального згасання? Чи можете ви на це впливати, як лікарі?
Ми можемо на це впливати, ми можемо це обговорювати. Мені здається, дуже важливо те, що ми зараз робимо, бо це в психології називається психоедукація, коли ми просто розповідаємо, ну, едукуємо, да, інформуємо, да, про те, що зараз наука каже про цей стан, як можна з цим впоратися, і що є дуже прості, дуже примітивні речі, які жінка може робити, щоб вплинути на свій стан.
Інформуємо.
Ми ще про це поговоримо, я так розумію. І дуже важливо договоритися з собою, поговорити із спеціалістом і поміняти ставлення до цієї ситуації.
Дуже важлива і цікава думка. Можна договоритися і, по-перше, потрібно прийняти себе в новому стані, в новому віці і не робити з цього якусь хворобу. Це нормальний стан, нормальна частина жіночого життя, і вона потребує інших підходів, інших можливостей задля контроля, але вони є, чи так?
Вони є. По-перше, ну, є така дуже відома дуже відомий опис, що таке старість. Старість – це коли в нас планів менше, чим спогадів. Якщо в мене є плани, якщо в мене є якась стратегія мого життя на майбутнє, то друга половина життя може стати дуже цікавою. І це такий зараз потужний тренд в психології, який називається друга молодість, чи зріла молодість, чи стигла молодість, коли ми вже дорослі, але ми ще оптимістичні, в нас багато планів, ми доглядаємо за собою, ми там здорово харчуємося, ми займаємося фізо, і ми ще в такому дуже потужному, в нас є амбіції, що головне, в нас є інтереси. Тоді оця вся історія з клімаксом та менопаузою, воно проходить якось фоново для жінки, бо вона абсолютно сфокусована на інших таких життєтворчих речах.
Тож я хочу звернути увагу як гінекологиня, як лікар, яка дуже тривалий час займається саме гормональною перебудовою, що жінка на тлі такого занепокоєння може отримати припливи, пітливість, поганий настрій, поганий сон, з'являються серцебиття. Це все може бути ознаками гормонального згасання. І дійсно тільки лікар може з'ясувати, чи пов'язано це саме з гормональними проблемами клімактеричного розладу або, наприклад, це дисфункція щитовидної залози, чи так?
Ну, лікар це може сказати напевно, а коли до мене приходять жінки, вони не розуміють, що відбувається з їхнім тілом. Вони не можуть контролювати те, що було зрозуміло, було якось підконтрольне, було ясно, що це такий період, це в мене менструація, тут я себе почуваюся так, і загалом якось все відбувається ритмічно, без всіх оцих катастрофічних наслідків, які ви описали. Є жінки чутливі, є жінки вразливі, є жінки з такою буйною фантазією, і коли в них починаються примітивні припливи, це може бути просто катастрофа психологічна такого масштабу для всієї сім'ї. Щось мама наша починає вмирати просто.
Дуже цікава аналогія. Я хочу розповісти про один мій клінічний випадок. Одна моя пацієнтка, а потрібно сказати, що жінки дуже яскраво описують свої симптоми. Вона навіть мені сказала такою фразою, характеризувала свій стан. Вона сказала: в мене ніби мозок перемішаний ложкою.
Тож, дійсно, дуже велика кількість симптомів, вона характеризує надзвичайно погане самопочуття. Іноді жінка не може з'ясувати, з чим це пов'язано, то вона може звертатися до будь-якого лікаря і не обов'язково в першу чергу вона отримує консультацію гінеколога. Тож дійсно сьогодні ми, лікарі, освічуємося з цих перебудов, ми звертаємо увагу наших колег, бо така жінка може потрапити на консультацію кардіологу, терапевту, психологу. І це дуже важливо, щоб лікар з'ясував, з чим пов'язані її скарги, так?
Так, я погоджуюсь, іноді навіть до психіатра потрапляє така жінка.
На жаль, на жаль.
Да, тому що вона починає якось накручувати для себе, ну, якісь природні речі, і коли вона потрапляє до необхідного, до спеціаліста, який дійсно може їй допомогти.
Оленочка, тоді я вважаю, буде доречно мені нагадати нашим жінкам, чи які проблеми можуть її занепокоїти. Ну, по-перше, це дійсно і така яскрава симптоматика, що стосується припливів. Припливи, пітливість, приступи серцебиття або порушення ритму серця, навіть коливання артеріального тиску. Іноді такі жінки з'являються з болями у кістках та суглобах. Іноді дійсно в першу чергу вони звертають увагу на безсоння або дуже часті пробудження вночі. І тому дуже важливо, щоб кожна жінка з'ясувала, що ці проблеми гормональної перебудови потребують обстеження у лікаря. І це дуже важливо, що сьогодні в нас дуже освічені лікарі, які можуть виявити причину, провести дуже некоштовне, невелике обстеження і допомогти жінці отримати своєчасну допомогу.